Плужок ти мій плужок, що ж тобі не вистачає? Розділилися певні думки, ну потрібно буде це зараз зробити. У планах було його зробити такий е, міні-повний фарш, щоб на всі випадки життя. Зараз до цього повернуся, розповім, які є прикидони, з чого робити, що до чого, як. Лише перед цим е, знімати відео, був коментар на рахунок цього трикутника. Друзі, кому не встигаю десь відповісти по якихось розмірах, по тому, що робилося. Генератори, що зараз пилорама, ну генератор — це така тема, як би сказати, сумна тема, ну по правді, але чим можеш, допомагаєш, ну інколи, як би сказати, давайте конкретніше, лаконічно, якщо вже телефонуєте, і по суті. Питання клімату на планеті ми не вирішуємо, ми вирішуємо те лише можемо. Тому якщо є питання, то там мені подобається, зараз телефонує чоловік, цікавиться, це так, Дмитро, ЦВО, я тако, все, щастя, здоров'я. А коли розмовляєш, ну, питання там, наприклад, що було таке останнє, ну, не буду казати, але щоб не, не було незручно людині. Е- Про це у нас два речення, а сорок п'ять хвилин незручно тобі трубку покласти, тому що якби, ну, людина розмовляє і задає якісь питання, але взагалі не по тій темі, які вона просила номер телефона і з нею, як би сказати, щось порадити, по, по цьому конкретно порозмовляти. Тобто, якщо вже телефонуєте конкретно, лаконічно, по суті, в мене є свої роботи певні, які потрібно робити. Ну, і питань є трішки, як би сказати, давайте в такому письмовому режимі, я ввечері буде вільний час, я відпишу за мірою, розмірою, по цих питаннях я, ну, розповім, тому що, ну, є певні, що по пилорамах, про генератори не буду згадувати, про це зараз розповім, по рейсмусові, ну, по таких питаннях, що там робилися на цьому, що, мені здається, ще щось було в остальних, я вже і забув, по правді, а по, господи, ті штуці, яку ставити форми, яка втрасовує раствор, я вібростіл. І по ньому були. Ну, коротше, що можу, те розповім, що не встигаю. Ну, вибачайте, по правді, тому що якби це трішки займає час і таких питань трішки забагато. Номер телефону давати не буду, тому що кажу, що розмовляти там сорок п'ять, сорок сорок п'ять хвилин про вирішення клімату на планеті, ну, це ж не на той канал, як би сказати, і не туди. Якщо то конкретно хочете якісь питання, пишіть в коментарях, відповім по можливості. Десь інколи потрібно буде зачекати, ну, вибачайте, як є, так є. Було останнє питання, коли ми перед цим йшли сюди вже щось трішки робити, то було питання по цій трьохточці. Видно, чоловік хоче зробити собі на прицепку, щоб підчіплювати по розмірах. Нижня балка е, така двотавра, сота.
Довжина її шістдесят два сантиметри. Це робилося все з голови, тобто тут якоїсь конкретики я вам точно не скажу. Якщо ще щось цікавить, то пишіть. шістдесят два. Зведжено сюди такими пластинами, зварено е, дві рейси від вузькоколійки по центрах, якщо взяти до верха, де вони отак зрізані рівно, п'ятдесят дев'ять сантиметрів, довжина самих їх п'ятдесят три сантиметри, звідси, звідси до центру. Тут вони на ширині дев'ятнадцять сантиметрів, зверху виварені, розварені отакі два непоганих таких кутика сімдесят п'ятих е, уверх. Тобто ця штуковина, трикутник цей спочатку робився як для кранбалки, а потім, коли вже з'явився прицеп, він вже приварилися отак ззаді цих два вуха з десь сантиметрового дванадцять міліметрів металу з отворами, для того, щоб вже чіпляти прицепку. Так як це набагато зручно, під'їхав, підняв навіску де потрібно, підчепив, палець кинув, заштопорив і погнав. Їдеш вниз десь, е, опустив його нижче, їдеш вгору, підняв вище. Ну так для зручності, можливо, зараз попутав, тому що сильно-сильно про це думаю. Для зручності, легкості трактора і керування, і всі, всі такі інші моменти. Тут в якості, коли в нас слугує підчепити причіп, попереді два вуха, вже виточені під палець, де верхня трьохточка чіпляється до трактора. Якщо ну, вчіпляється вона, підчіплюється прицеп, потрібно підчепити кранбалку, розвертається до трактора цією стороною, кранбалка вже чіпляється сюди. Десь палець є, десь палець був, десь палець був, пальця нема. Ось так, ну це не від нього, це від причіпа, йде він ось сюди. А тут є такі більші, на які чіпляється, на самій кранбалці, ну, в принципі, питалися про це, там три таких отвори зварені, ну, приварених для того, щоб регулювати саму висоту. Потрібно нижче, на меншому плечеві, на меншій, і так далі, далі, далі відсувається. Ну, тут зварені далі ці самі штуки, нічого такого складного, в принципі, немає. Стерчить незручно, не страшно. Тобто такі справи. По цій висоті я сказав, якщо вверх гору двадцять один сантиметр. Та це все з голови робиться. Оцю довжину взяли, відрізали швелер, е, звели сюди на висоту по центрах, вже ж сказав.
п'ятдесят дев'ять сантиметрів. І розварили кутиком, це все рулеткою, елементарно все визначити і просто. Ще раз прошу вибачення, тому що не всім встигається відповісти. По розмовах трішки будемо вже менше, так як часу трішки займає. Якщо і є вони, то давайте конкретно і по суті. От по таких, що питання були. Що ж, друзі, про плуг. На рахунок лемешів, так, друзі, тут стоять тридцяті лемеші. Чому геть не звертав на це увагу і не розмовляв, так як цей плуг е, вартував, там питалися, дванадцять тисяч гривень. Ну, якщо чесно кажучи, за таку, за, ну, на даний момент, це не малі якби кошти, але на даний момент по вартості плугів, то це плуг, ну, якби рахувати, ну, самі ж розумієте, якщо співвідношення певне поставити, якщо знайти зараз плуг два по тридцять п'ять, його вартість там, ну, навіть якийсь самий такий легкий, простий, то коштує там за двадцятку, мені здається, якщо я не помиляюсь, ну, цікавився так по цих питаннях. Пересилка тут обійшлася так непогано, але, ну, що зробиш? Орієнтувалися на дві тисячі, вийшла чотири шістсот, що це так додавало цієї вартості. Плуг в непоганому стані, плуг в гарному стані, е- по відношенню до цієї моделі, як би сказати. Роботу він виконує таку, яку виконує. Ну, я ще, як би сказати, такі певні огляди дивився, бачив, ну, як воно дійсно буде працювати, то ні. Рік трішки е, підводи, так як волого занадто сильно, буде залипання, забивання, і тут навіть ці, як вони, оті пластмасові ті штуки не отвали не допоможуть, воно буде також на них забивати. Ну, в цілому відорався я практично вже. Залишилося ще певні моменти підтягнути, декому ще там пообіцяв зробити, чи повинен зробити, зроблю. Але, як би сказати, що було трішечки якось сухіше, тому що борсатись і заганяти, ну, воно не то робиться. Як воно не то робиться, то навіщо його робити? Про відрізний диск. Відрізний диск поділилися думки, скидали відео, дивився гарно, непогано. Відрізний диск – це така штука, яка, як і люба, любе навісне чи люба, любий агрегат, він е, працює при певних нормальних умовах. Тобто, якщо, якщо дуже сильно, дуже сиро, волого, швидше за все, е, на пожнивні рештки по-любому, як не хочете, вони є, на нього буде налипання, і він не буде прорізати їх, і буде оце качати болото, накачувати, швидше за все цей момент буде відбуватися. Також При сухих ґрунтах неефективно, тому що моя теоретична думка, буде на нього таке навантаження, прорізати ним каміння, самі розумієте, і на підшипник іде навантаження, і на нього. Ну, такі моменти якби також є, потрібно виставити певну якусь глибину, щоб воно його просто так розколювало хоча б трішки, а сам корпус е, леміш знизу його підривав. Е, гарно би спрацював цей диск на глинистих ґрунтах, моя думка, при певній волозі, не сухо і ну, як камінь, і не мокро, як, як цей, тому що не буде він прорізати пожнивні рештки, проходити туди і буде все ж таки знов налипання. От, тобто кожен агрегат працює при певних погодних умовах. Та оранка, яка, яку показував, занадто сиро, занадто волого. Оре, як би сказати, та й добре. Але чи добре оре, не сильно роздивлявся, так як змерзли, сіли в кабіну і поперли додому. Скажу так, як є. Але їдеш, дивишся, є де можна шкрабнути, подивитися, як воно працює, то чому це не зробити? Суть не в тому і суть не до того. Зараз буде потрібно зробити, так як я трішки часу і подивився, що в мене по матеріалах, в принципі, є, потрібно буде сюди поставити відрізний диск на це місце. Е, трішки місце тут незручне, так як бачите, що відстань до заднього корпусу далека, щоб поставити його сюди, тут ставиться передплужник. Не хочу я займати поки що це місце, поставлю його тут на місце. Тут би ви також писали, що можна було б і два поставити, і на це, і на цей корпус, але тут його тиснути вже також немає куди, так як тут місце для передплужника попереді, що ну вже десь вліпити цей диск тут, тут немає. Швидше за все, що тут предназначений лише один відрізний диск на задній корпус. Мінус чого, так як дивився, бачив, що диск ставиться поближче до корпусу, навіть так нахльостом практично на нього, щоб і сюди не відвалювалась земля на колесо, що доволі доцільно, непогано, і мені такий варіант подобається, як робили. Але в мене інших варіантів немає. Переварувати щось тут, переробляти цю раму я не хочу, так як вона добротна, міцна, не покручена. Щось сюди ще доліплювати поки що не буду. В ідеях є, але то пізніше, на це не підписуйтесь, так як я не знаю, чи я його зроблю, встигну, чи буде у мене це робити бажання. Зараз сюди потрібно поставити відрізний диск. Швиденько, це голосно сказано, але підготовив такі моменти, виточив втулку таку проточив, е, що кум ображався мене. Приїжджав кум Євген, каже: Дмитро, щось не показуєш ти токарних робіт, так сумно аж без них. Зняти, щоб токарні роботи, по-перше, це в два рази ти збільшуєш час роботи самої, тому що їх потрібно відзняти, вимкнути, поставити ту камеру, ці всі такі моменти відбуваються. Два рази Збільшуєш час роботи і монтувати потім ото все це сидіти. Це, друзі, не так воно, як би сказати, легко. Легше просто став, зробив і пішов якби далі. Що по таких питаннях це по-перше, а по-друге, що тут показувати? Як я втулку <laughs> проточив. Ну, ідеальна робота, просто шикарна. Я не знаю, як себе ще похвалити, ну це ж ну немає що. Якби щось таке, ну, серйозні якісь речі, то, звісно, буде там навіть різці вже замовив, прийшли, що трішки обновив, як би сказати, там вже і не було чим е, проводити ці роботи. То по тих питаннях, ну, як буде щось цікаве, обов'язково покажу. А якби просто стояти, я ж не людина, що там е, дипломована, яка може вам розповісти про різці, там, про заточку, про ці всі моменти. Тобто, ну, я як, як це, що буде, самокльоп у тій справі, понімаєте? Тобто те, що знаю, вмію вімкнути, вмію пройти, поміряти, щось, якесь бачення є, ну, щоб пояснити, розповісти, дати якусь інформацію, ну, чесно, я ж, ну, як би сказати, то люди є з великої букви, з великим досвідом, і в них потрібно таких речей набратися. Я вмію те, що вмію. Роз'яснити, як я тут роблю, а що там я роблю, що проточую, сточую, до чого, що, як там. Ну, під музику можна підкласти, ну, це ж в два рази більше роботи, і потім сидіти, ото все складати і такі моменти. Значить, друзі, що по чому, що і як. Взяв штангель, забув, але взяв рулетку, мені здається, тут тридцять два міліметри, все правильно. тридцять два міліметри така якась оська була, ну, доволі міцна. Вона буде за основу саму завал. Зараз якимось ще чином це буде е, такий старущий міліметрів п'ять кут, доволі непоганий. Приварив ще сюди квадрат такий, розвернув, зараз провару, світла не стало, причекаю, обвару, щоб сама, сам диск сюди через болт е- прикручувався. Така втулка буде слугувати на такому валові, як сам шарнір, який буде ходити колесо, тому що воно потрібно, щоб рухалося. І зварити це ще так потрібно ексцентриком, щоб також регулювалося поближче до початку, е, ну, як би сказати, вала. Ну, в принципі, вал і леміш тут йде в одну, як би сказати, площині, щоб підрегульовувати під нього. І сам спішиш, немає світла, хочеться встигнути зробити. І сам диск. Диск від е, сівалки, ну, типу, похоже від СЗшки, але це Made in America. Е, такий диск, не знаю, підійде, не підійде, так як він не сильно грубий, бачив, що з нього роблять. Бажано щось трішки грубше, на мою думку, і трішки щось більше. Він начебто здається не маленьким, але все ж таки, коли ставиш його отут, то як його і начебто і Немає. Зараз його щось буде далі документувати, так як світло з'явиться, потрібно швидко робити, а відволікатися сильно часу немає. Ось таким чином, друзі, виходить. Ну, мені здається, трішки занадто близько до цього, можливо, тут і забивання. І ще оцей диск, він так заточений, ну, як на СЗшках, він один з другий, другий з другий, так зібрана трішки фаска, щоб воно прилягання було. Е- що краще, щоб він був заточений як ніж, з обох сторін однаково. Тоді він буде різати якби всередину вглублюватись. А тут він односторонній, можливо, якесь навантаження на підшипник, хоча не знаю. Чесно кажучи, можливо, це такий мій аж сильний вже здогад і перестрахування. Ну, в цілому, рівненько, все до діла. Тут я цей кутик, бачите, що усилив так, на станковий отвір просверлив наскрізь в тому й тому, щоб була паралельність отворів. Звідси проставив таку з шістнадцятої трубки, врізав шайбу, щоб відвести, щоб закльопки не терли по самому, якби цьому. Можна було б і іншою стороною його розвернути, але хочеться, щоб цей диск був поближче до е, самого кута, щоб не було навантаження такого на, ну, болт самий цей. Що, ну, така, в принципі, думка є. Якщо його розвернути, воно буде стояти отут далі, практично забивання не буде, буде нормально, але оцей такий згиб плеча таке буде збільшене, трішки не захотілося. Тому вийшло таким чином. І тут уже поставив на місце. Зараз відключу. Вийшло ось так. Такий ексцентрик, тридцять другий, казав кругляк, зварений в три шва, як положено, як потрібно. Тяжке трішки. Свіжак. Знизу тут приварена така е, втулка, виточив, щоб вверх воно не підходило. Не втулка, ну шайба велика, сюди втулка. Сюди ще одна шайба з двома такими прорізями. Це була, завалялася, якраз підійшла сюди. Тут отвір вісім. І сюди буде вставлятися або болт, або такий шплінт, що буде тримати за рахунок цих прорізів саму цю шайбу. Тобто, щоб не крутилося разом з цією шайбою, чи тут буде болт, чи такий шплінт, щоб воно його не протирало. Тобто на площині воно буде так нормально. Трішки лишив зазор такий ходовий, що було б нормально. Одне, що я дивлюся, що можливо і було б потрібно ще врізати сюди зірочку, щоб змащувалось. Ну, зірочки зараз немає, побачимо. Гарячуще. Поки що так. Кріпиться це кріплення, воно тут таке доволі під конус вирізане, непогано. Ну, видно, що заводський плуг.
І збоку лише піджимається болтом. Зараз я так уверх, як приблизно має бути. О! Ну так, поки що наживемо. Один момент, що потрібно буде зараз вгадати цей кут, щоб він і не високому так був вгору, і не прямо, щоб був десь, ну так, посередині. Приблизно перший раз на око. Можливо, трішки отак косіше його. Ну, десь отак на око. Зараз позначки відрізаю, прикладаємо. Ну, можливо, навіть трішки ще отак потрібно, але оця відстань між диском і самим, е, самою втулкою, цим ексцентриком завелика. Можливо, його взяти на цьому отворі, отак вкоротити. Менше буде навантаження на це, якби вузол зварений. Його, в принципі, можна і усилити взяти, але навіщо аж такого ж тут довгого? Це ж занадто довге. Ну, це зараз поправлю. До речі, питаєте за трактора е, по обкатці, як що там зробити. Ну, видно, в когось, можливо, перший трактор, можливо, хтось працював на тракторах, таких там М Т С, Ю М С, у цих всіх питаннях, а до такого трактора, ну, виглядає гарно, солідно, ну, по скауті Т Е п'ятсот чотири С, ну, що трішки, ну, вартує коштів, що якби не хочеться десь напартачити, розкажи, як там по обкатці. У мене ці відео є на каналі. Показував. Ну, зараз стати просто щось розповідати про нього, ну, самі ж розумієте, це потрібно показати. А на даний момент Дмитро, в нього також є YouTube канал, Дмитро Агрошоп, він, в нього скаут Т Е чотириста чотири С, мені здається, якщо я не помиляюся, він якраз оці всі моменти має проходити. Він, переходьте, я в закріпленому коментарі залишу посилання на, на нього. Е, так як в описі під відео трішки, можливо, комусь важкувато, там потрібно нажати більше, переходити по цих всіх питаннях. В закріпленому коментарі напишіть мені коментарі, заодно й перейдете, поглянете, цікавтесь цим питанням, задавайте йому питань, людина, питання, людина, яка зробила огляди практично, мені здається, на всі трактора, які в нас є в Україні, які завозяться сюди, ну, те, що бачив, можливо, і більше. То та людина відповість, і так і з ним пройдете по певних моментах, пишіть, що цікавить, і він заодно буде відповідати на ці питання, ну, які будуть доцільні, як би сказати, притаманні до тематики, і ви будете мати певну інформацію. Тому переходьте, рекомендую, сам цікавився, дивився.
Людина каже так, як є, проста в розмові, і людина во. А це зараз потрібно поправити, щоб воно було, ну, як буде, так буде. По розмірах ця я за висотою основна, яка кріпиться сорок п'ять сантиметрів, але вона буде врізатися, оця поздовжна ж тут так не сильно стирчало, воно до корпуса при такій висоті десь приблизно тринадцять-дванадцять сантиметрів. Е, сам ексцентрик переварено один на другий п'ять сантиметрів, проварено в три рази. Сама, сам цей вал довжиною, діаметром так само тридцять два, довжиною п'ятнадцять, ну тут трішки з таким запасом, два з половиною сантиметри. Е, втулка висотою три і п'ять сантиметри, тридцять п'ять міліметрів, ну я б її зробив би вищу. Я б її зробив би хоча б шість-сім сантиметрів, щоб добре обварити е, саме цей кут приварити, бачите, що мало. Можливо, ще візьму потім отак таким кутиком усилю. Ну, приварено також добротно, що не повинно відвалити, хоч тут, тут, тут саме такий ніжний стик, що цю втулку би вищу. шістдесят-сімдесят міліметрів десь отак, сімдесят міліметрів мінімум її потрібно отак точити. Моя суб'єктивна думка знизу. Е, ну, таке, що було, я вже під цю шайбу, яка була таким е, виточкою, вже підлаштував оцей момент. Чому? Щоб вона шплінтувалася, щоб воно от на ньому ходило просто, бачите? Бо якщо буде ходити разом з цією шайбою, то буде терти по болтові чи по цьому. А так болт просто цей шплінт її шплінтує, а воно ходить по цій втулці. Диск, ну це не від СЗшки, але якийсь схожий на око. тридцять п'ять сантиметрів, триста п'ятдесят міліметрів. Болт всередині на шістнадцятим діаметром. Ну, все елементарно просто, навіть тут якусь буде потрібно хоча б сальник покласти, щоб сюди також не набивали, тому що тут болото, то буде назбирувати його немало. Ну, зверху довільно оця така, коли буде, а, коли буде нажиматися вниз, диск буде проходити по землі, щоб він не підходив вгору, то тут таку, ну, з п'ять міліметрів таку шайбу токарнув. Що в плані... Побачимо, друзі, чи ефективний диск на плуг, чи ні, особливо в таку мокру погоду. Ну, одразу скажу, що його потрібно було зробити. Відкладаєш потім, потім, коли потрібно, немає часу. Зараз таки випало тут. Ну, що його робити, там дріб'язок. Ото з тою, тою металобрухту, що ви мені радили, викинь, не позорся, так от можна ще зібрати якісь речі такі непогані зробити. Буквально там, ну, години Ну, з токарними роботами трішки часу займає, поки підлаштуєш, налаштуєш, то десь дві з половиною-три години. З цим зніманням то трішки довше виходить, але в принципі можна і це зробити. Хотілося, щоб їх було два, але там вже його нема де ставити. Там передплужник повинен стояти, щоб його тицнути. В принципі, хай обрізає хоч цю крайню е, скобу, як би сказати, крайній, крайній цей рівчачок на крайній корпус, підріз такий робить, а там, в принципі, питань не повинно бути, повинно тягнути непогано. Ще раз кажу, що мені здається, що такі диски все ж таки працюють, як і любе навісне, при певному, як би сказати, зрілості ґрунту, при певних таких умовах. А у болоті, ну, побачимо, побачимо, як буде і що буде. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання до наступних відео і хай щастить.